Привіт, дорогі друзі, ви на каналі iMazik. Сьогодні в відео я розкажу про історію заснування, хто заснував та як зовсім створилася криптобіржа Binance. Тут, кстати, мала бути реклама вашого бренду, але за рекламу ніхто не платив. Це виріжеш, будь ласка. Ти серйозно? Угу. Ти що, офігів? Дякую. Так, боже. Що за люди зі мною працюють? Я не знаю.
Ну, кадр. Печенька.
Угу. Кстати, друзі, на годиннику десять годин сорок дві хвилини. Скоро одинадцять годин, ми пишемо десь відео. Це, думаю, за це можна вліпити лайк і підписатись на канал. А ми погнали до відео, тепер уже точно. Криптобіржа Binance була заснована у дві тисячі сімнадцятому році Чанпеном Чжао. Перед цим він працював у сфері блокчейну та криптовалют. Він також був технічним директором OKCoin, однієї з найбільших криптовалютних бірж у світі. Щоб залучити капітал для створення біржі, команда Binance провела Initial Coin Offering I C O. Під час I C O було залучено приблизно п'ятнадцять мільйонів доларів, що допомогло запустити платформу. Binance зосередився на створенні надійної та високонадійної платформи для торгівлі криптовалютами. Вони використовували передові технології для збереження високої продуктивної здатності та безпеки. Розширення асортименту. З моменту заснування Binance значно розширила спектр послуг, включаючи ф'ючерси, контракти, позичення криптовалют, стейкінг, N F T та багато іншого. Глобальна експансія. Binance швидко розширила свою присутність на міжнародному ринку, відкривши офіси та реєструючи компанії в різних юрисдикціях по всьому світу. Інновації. Binance постійно інвестує в інновації і нові продукти. Вони запустили свою власну блокчейн-платформу Binance Smart Chain, яка дозволяє створювати централізовані додатки DApps. А на цьому все, дорогі друзі. Сьогодні я вам прочитав, як створювалася біржа Binance. Сподіваюся, я вам допоміг. Може, прочитав якусь корисну інформацію. Будемо прощатись. До зустрічі!